Якщо в житті вирує стрес, врятує швидко Норма стрес. Норма стрес. Тримай стрес під контролем. Є знижки представляють незламні знижки на Хюмер для гігієни носу. двадцять п'ять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Коли я читав цю книжку, я кожну хвилину усміхався. Хоча автор сказав би, що я реально ржав. Зараз я про неї розповім. Кузьма Скрябін, «Я, Побєда і Берлін». Це літературний дебют українського музиканта Андрія Кузьменка. Я гадаю, що рази чотири я переслуховував, перечитував, власне, цю книгу. Мені здається, що певний час ця книга ніби з'являлася на кожному кроці. І вперше, коли я звернувся до цього твору, я от, власне, коли їхав в машині, я слухав, як Кузьма зі своїми інтонаціями начитує цю історію, як він у молодості вирішив поїхати у Берлін і продати Побєду. Точніше, історія починається з того, що він цю Побєду купує. Ти відчуваєш, що герой настільки вірить, що йому все вдасться, що і буде автомобіль, що він врешті-решт заведеться з якогось не першого прокруту. І потім, звісно, сідає в машину цю і їде в Берлін. Це таке місто свободи, де, окрім того, що там творчі люди можуть траплятися на кожному кроці, це місто, де реально можна за декілька днів продати стару радянську машину і обміняти її на щось більш значуще в Україні, коли ти вже повернешся. На що поміняв Кузьма свою машину, ви дізнаєтесь, коли прочитаєте цю книгу. До нас підійшов, видно, фан Брюса Вілліса, бо виглядати він хотів так само, але над інтелектуальним виразом його табла треба було мамі з татом попрацювати більше. Він потрусив лисиною і гавкнув щось типу «Документи нун машинен!» «Я-я», відповів я і простягнув йому техпаспорт, заповнений тьотю Лесією у МРЕВ від руки і по-українськи.
На жаль, познайомитися з Кузьмою я не встиг. Я, звісно, багато втратив. З Кузьмою я бачився наживо, ну, окрім концертів, близько тільки один раз, коли в дитинстві потрапив на фестиваль «Чайка». Це закінчився саундчек Скрябіна, і ми бачили, що, що це Кузьма, підійшли до нього. Тоді тільки вийшла пісня «Мовчати», дует з Іриною Білик, і вони тоді видали такі червоно-чорні листівочки. Ми попросили його автограф, він розписався, ну от ця листівка досі зберіглася. Тепер е, я з теплом згадую той епізод, коли я читаю книгу «Я побєда і Берлін» та інші твори Андрія. Кузьма, не дивлячись на те, що його вже давно з нами немає, він продовжує з нами жити і створювати настрій. Це унікальна книжка, тому що мені здається, що як тільки дитина навчилася читати, то вона може зрозуміти, про що тут йдеться. Ну і, звісно, я впевнений, що старше покоління, яке бачило на власні очі, там кінець вісімдесятих, дев'яності, це буде теж дуже приємний фідбек. А цього року ще й нарешті вийшла екранізація цієї книги. Якщо треба моя невеличка порада, я все ж таки би радив спочатку прочитати книгу, можливо, все ж таки прослухати аудіоверсію з начіткою Кузьми, а потім обов'язково піти в кіно.